Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
В ходе расширенного заседания коллегии Министерства обороны министр обороны довольно подробно остановился на результатах, достигнутых в уходящем 2025 году. Войска группировок уверенно двигаются вперед, взламывая оборону противника. Подразделения ВСУ отступают везде, на всей линии боевого соприкосновения.
Це бункерна міль, підсумовуючи 2025 рік на фронті, розповідає про успішний успіх, просування своїх вояк та захоплення українських міст. А це поки Путін у теплих кабінетах попиває чайок на нарадах зі своїми генералами, розповідаючи, до речі, про контроль ситуації, його солдати на фронті п'ють воду з калюж. Бо вони без нормального забезпечення, без елементарних умов та без поваги до власного життя.
Так что пьем как можем, а там разберемся. О!
Ротации нету, еды нету, пьем с лужи. Раз в 3 дня. Вода не доходит, еда не доходит, пацаны погибают. За месяц уже погибло и раненых более 50 человек.
Ось вона, справжня вертикаль влади на Росії. У Кремлі фарфор і печиво, а в окопах бруд, холод і спрага. Бо для Путіна його ж вояки не люди, а так, витратний ресурс, який просто має мовчки помирати і не заважати своїми воланнями його чайним паузам у Москві.
Мы выкопали колодец с водой. Все, теперь у нас есть бесконечный источник. Короче, вот мы разрыли воду. Вскипятим. Делать, если 2 дня не пьешь, и такая пойдет.
І так було протягом всього року. Бо у словесній діареї Путіна його російська армія впевнено йде вперед, а втрат немає, ну а фронт під повним контролем. Ну, ви ж пам'ятаєте ці заяви.
Военной операции. Постоянно меняется характер, формы и способы ведения боевых действий. И получаемый войсками абсолютно бесценный опыт в полной мере используется при формировании нового облика вооруженных сил и оборонно-промышленного комплекса тоже.
І все б нічого. Ну, подумаєш, бреше собі старий маразматик та й бреше. А покірне стадо рабів на Росії і це ж проковтне. Але раптом правда про путінську армію вирвалася назовні. І, звісно, звучить вона зовсім не з трибун Кремля. Вона звучить з окопів.
Пускай знают все. Я говорю, давай мне ночник или теплак там у старшины МЧС позывной, покупай. Банку мне давай, говорю, чтобы по птичкам работать. Покупай, я говорю, слышу, у тебя в складе лежит Министерство обороны хороший теплак, давай мне его.
Не дает, понял? Чисто для продажи у них. Кто денежку даст, тем и дают, сами ходят там, обвешанные в тылу бойцов с голыми руками, как слепой щенок. Вот я знаю, что иду опять на смерть. Вообще им бабка прилетит, <clears throat> разъебет я ее даже. Нет, я две штуки на звук также без ночников, без теплаков снимал. Но это чисто на удачу.
І ось тут починається найцікавіше. Тож вітаю, з вами я, Інна Набок. І поки кривавий очільник Російської Федерації підбиває успішні підсумки, я покажу вам справжні підсумки 2025 року для російської армії.
Скотчем примотал, и все. Ну, выпадет по дороге, так уже и будет.
Бо казка кремлівського Кощея Безсмертного зовсім то не сходиться з реальністю. І поки в Кремлі брешуть путінські чиновники, в окопах волають путінські вояки.
Да все уже устали, все устали уже. Жопа творится вообще конкретная. Их очень много, прям штабелями лежат.
І ось так день за днем протягом всього року окупанти записували свої відверті відеозвернення. І записують. Телеграм-канали, соцмережі, закриті чати та загалом усі вони завалені скигленням, криком і відчаєм російських окупантів.
По 22 машины за ночь завозили пехоту пацанов, ну, мотострелки. Представляешь, а на следующую ночь, ну, все... Короче, 220 человек зашло, никак 40 только вышло.
Ось вам і підсумок року в лавах окупаційного війська. До речі, дуже важливий підсумок. Бо ті, кого Кремль пафосно називає героями і визволителями, масово волають з окопів і просять, ні, не просять, благають про допомогу.
Это вообще что творится? Нас просто тупо убивали, нас пустили просто на рубку. Вся наша рота, которая была, в которую мы приехали, которую ты видела, она полностью вся уничтожена. Осталось очень мало. В основном все.
Что это было сейчас?
Это были бобы. Бобы вот с горем пополам выживаем. Потеряли связь с командованием. Уже второй месяц находимся без связи, без ничего. Давали координаты своим союзникам, просили, чтобы дотянулись до командования нашего, но им все равно наплевать. Вот мы решили как-то выживать.
Як бачите, вони скаржаться абсолютно на все. На безглузді штурми, на командирів, яким байдуже, ну і на відсутність ротацій, а ще на те, що їх просто кидають у м'ясорубку. Путінську, безжальну і нескінченну.
Же сам себе, когда вопросы эти задаешь, вот нахуй я здесь? Ты пытаешься же в голове найти ответ.
А ответа нету. Но я здесь и сейчас. И выход отсюда только два выхода. Либо вперед ногами, либо тяжелым трехсотым. Которые, как вы говорите, готовы задать вопрос власти. Они не могут этот вопрос задать, потому что они здесь. Они не могут здесь этот вопрос задать. С удовольствием этот вопрос я пришел бы Верховному тоже задал бы. Даст Бог, доведется, да, поинтересоваться там у этих, за что это жесть. Доведется.
Тож виходить, що 2025 рік став роком, коли росіяни втомилися приховувати правду. Бо приховувати то вже нічого. Немає вагомих проривів, немає переможних маршів, немає армії майбутнього. Є лише страх, злість і усвідомлення. І їх кинули. До речі, за даними Генштабу Збройних сил України, загальні бойові втрати російських військових з початку повномасштабного вторгнення і до кінця грудня 2025 року становлять приблизно 1 мільйон 205 тисяч 690 осіб. Це, звісно, убиті і поранені. І це оцінка станом на 29 грудня цього року. Тож в той час, коли Путін мріє про захоплення всієї України, його вояки пачками гниють в українській землі. За його криваві амбіції, фейкові звіти та телевізійну картинку.
Интенсивных боевых действий обеспеченность объединенной группировки войск не только не снизилась, но даже возросла на 6 процентных пунктов. Она доведена до 92%, а в подразделениях на передовой до 80%. Практически закрыты потребности войск в самолетах и вертолетах, артиллерийском вооружении, технике тыла, медицинской технике. В значительной степени решена прежняя проблема нехватки артиллерийских снарядов.
Хоча під кінець 2025-го правда проривається навіть туди, де її роками труїли хлоркою пропаганди – на російські телепомийки. І красива картинка, ось та, яку малюють у своїх студіях. Скабєєва і, до речі, її муженьок Попов, а також Соловйов і Гаспарян котиться слідом за російським кораблем. Бо ті канали, які ще направду вчора кричали про аналогов нет, вставання з колін і просування по плану, сьогодні раптом починають волати. Вони вже теж не можуть удавати, що все добре, бо не добре.
Страна должна об этом узнать. Все-таки правду по этому поводу. По одной простой причине. Мы стоим на пороге очень серьезных испытаний. И мы очень крепко рискуем оказаться в ситуации, когда через некоторое время Владимиру Владимировичу придется сказать «братья и сестры». В очень, скажем так, непростых обстоятельствах. И тут возникает встречный вопрос от общества, чтобы государство сказало правду о происходящем. Ну а для начала государство само разобралось в том, что происходит.
Як вам? Бо під кінець року, коли Путін заявляє, що СВО йде за планом, на Росії лунає те, що раніше називали дискредитацією армії.
Зет-воєнкори та зет-експерти зізнаються у провалах на фронті та заявляють про катастрофічні втрати, зірвані штурми і розбиті підрозділи.
На линии озвучено, что у нас порядка 700 тысяч находится в зоне СВО. Также смотрим официальные данные. Начало СВО. Численность заявлялась 400 тысяч. Сразу здесь возникает вопрос, это с учетом донецких корпусов или без? Потому что, ну, будем считать, что без учета. Ну, или с учетом донецких. В одну сторону будем, заведомо. В сторону, ну, что называется, госструктур. Дальше. Мобилизация 300 тысяч. Контрактники за 22 год. Мне сейчас цифра не попадалась, но можно найти. То есть, сколько заключила контракт. 23 год. Плюс 560 тысяч. 24 год. Плюс 400 тысяч. 25 год. Официальные данные. Порядка 400 тысяч. Там 411, по-моему, подписано контрактов. Итого мы имеем 2,2 миллиона. Вопрос. С учетом разницы между 700 тысячами. Вопрос возникает по 1,5 миллиона. Я прекрасно понимаю, что это очень грубые расчеты на основании открытых цифр. Я прекрасно понимаю, что в числе подписавших контракт есть мобилизованные, которых, ну, скажем так, в том числе под угрозой обнуления заставляли подписывать контракты. Однако ключевым вопросом возникает следующее. 1,5 миллиона, по которым можно поставить жирный знак вопроса.
У Кремлі, до речі, це теж добре бачать. Просто, звісно, приховують і посилюють тим часом мобілізацію на Росії. Бо гарматне м'ясо, хоч його і багато, теж має властивість закінчуватися. Вірніше, перемелюватися у м'ясорубці війни. Тож, звісно, замість обіцяних соціальних гарантій та покращення життя, росіяни отримали сюрприз під ялинку. Повістки навіть там, де на них не очікували.
Сотрудники военкомата и военные следователи ищут тех, кто еще не встал на учет. Прямо в аэропорту встречают буквально у трапа. Чтобы такую работу вести системно, в крупнейших воздушных гаванях страны открыли 12 миграционных пунктов. Там проверяют документы и фиксируют нарушения.
Ось так от повертаєшся додому на болота, на свята, а отримуєш квиток на війну. До речі, випереджаючи ваші коментарі, одразу наголошую. Зараз ми не говоримо про мобілізацію в Україні. І так, тут ми нічого не порівнюємо з Україною, бо ми ні на кого не нападали. Але ми продовжуємо демонструвати стійкість і мужність, попри все. І, звісно, продовжуємо боронити свої землі. А росіяни ж відправляються на безглузду смерть заради вологих фантазій старого діда.
Почему на учете не стоите?
Я вот как раз буду заниматься на этой неделе.
На этой неделе будете заниматься постановкой на воинский учет?
Да, я вот ездил.
Тем, кто еще не оформил документы, вручают повестки. Это шанс исправить нарушение. Игнорирование же обойдется дорого. Штраф до 30 тысяч рублей.
Лица, которые получают гражданство Российской Федерации, исполняли свой долг перед Отечеством, гражданство, которое они получили.
И в том числе для того, чтобы государство могло фиксировать лиц, которые встают на воинский учет.
Отже, підсумуємо. Уся ця війна Путіна не про велич і не про історію. Це безглузда м'ясорубка, у якій росіян перемелюють пачками. Їх кидають у бій без сенсу, без шансу і без майбутнього. Ну а вони ж гинуть не за ідею, а за брехню. Але сталося найстрашніше для Кремля. Правда вже не мовчить. Вона звучить із фронту, із телеграм-каналів і навіть із російських студій. Правда про втрати, про провали, про армію, яку власна держава списала, як і тих, хто повертається з фронту на Росію.
Меня могут оставить без жилья и без возвращения денежных средств. Фактически я инвалид и могу остаться без жилищного условия и вообще как бы без средств существования. Данное видео прошу разослать по всем инстанциям, и чтобы дошло это видео до органов власти, и чтобы эта проблема решилась.
І ось вам ще одна правда, про яку в Кремлі воліють мовчати. Бо навіть тим російським військовим, хто повертається з фронту живим, пощастило лише умовно. Поранені окупанти масово скаржаться, що на Росії на них ніхто не чекає. Ні з лікуванням, ні з реабілітацією, ні, звісно, з обіцяними виплатами і пільгами для героїв. Лікарні переповнені або відмовляють окупантам. Довідки десь губляться, ну і гроші теж не доходять. А родичів окупантів ганяють по кабінетах, наче жебраків. І упродовж року ці скарги не сходили з соцмереж і телеграм-каналів. Матері, дружини і самі поранені волали про байдужість держави.
Сделайте так, чтобы прекратили наших мужей, отцов и сыновей уничтожать внутри страны нашей. Я не знаю, кто этим занимается, но лично даже в моем вопросе моего мужа, раненого, недолеченного, сделали пригодным без каких-либо медицинских осмотров, комиссий и всего остального. И отправляют его на боевую задачу. Сейчас он на полигоне. И это происходит сплошь и рядом с многими ребятами. Их просто инвалидами направляют на боевые задачи. И всем все равно, что с ними будет дальше. Более того, им угрожают и говорят, что даже если они выйдут, их все равно застрелят. Я вас умоляю, Владимир Владимирович, вмешайтесь в это безобразие. Вы говорите постоянно о том, что наших ребят надо защищать, что нужно давать возможность семьям реализоваться. Вы принимаете много законов по поддержке нас. Поддержите нас, пожалуйста. Сделайте так, чтобы наши мужья остались живые. Мой муж сейчас находится На полигоне.
Але давайте відверто, для Путіна вони вже відпрацьований матеріал. Начхати і на тих, хто вижив, і на їхні родини. М'ясорубка спершу калічить, ну а потім просто кидає на призволяще. Тож Владімір Путін може скільки завгодно говорити про свої плани, але реальність одна. Його війна вбиває і росіян, а Україна продовжує боротися і обов'язково вистоїть. Тож підтримуйте українське військо і бережіть себе та бережіть Україну.